Друзі, привіт! Після відосу про ікс п'ять в коментах ми бачили коментарі про Touareg ен еф другого покоління. Цікавий конкурент саме ікс п'ять. Тому ми для вас продемонструємо дуже цікавий, насправді хороший дизельний варіант. Як конкурент, можливо, сімдесят, але чи конкурент, ми про це також говоримо ще трошки згодом. Тому Touareg, ен еф-ка, дизельна, вона у нас чотирнадцятого року, перед Рестова, тому що в нас ще автомобіль до Рестова. Казали, що це конкурентна машина сімдесятці. Ми з власником, знову ж таки, також трошки поспілкувалися, за що дуже вдячні, до речі, йому за автомобіль, за те, що він надав цей автомобіль. Ми якраз спілкувалися, чи це хороший конкурент сімдесятому кузову. Власник каже, що так, і я вважаю, що так, це також непоганий конкурент. З іншого боку, бі ем ве сімдесятому кузові почали випускати в дві тисячі сьомому році. І в тринадцятому році зупинили його виробництво. Але друге покоління Touareg почали випускати з дві тисячі десятого року. У чотирнадцятому році в них відбувся рестайлінг і випускали його аж до дві тисячі вісімнадцятого року. Тому тут таке, знаєш, порівняння з сімдесятим, воно частково підпадає під конкуренцію з сімдесятим, але частково вже і вилазить на конкуренцію з еф п'ятнадцятим. Тобто от така, знаєш, двіжуха починається. Давайте згадаємо перше покоління Touareg. Колян, я хочу, щоб ти магією монтажа зробив вставочку. Ублюдок в чистому вигляді. От реально я по-другому просто не скажу. В доресті це уб... Тобі нормально? Та ну, в доресті це просто, ну, це, блін, це жах. Особливо салон. В ресті вони вже трошки поправили йому візуал, а реально в ресті перше покоління почало виглядати плюс-мінус краще, но в доресті, господи, от якщо дивитися отак, отака машина. Ну, якщо відкрити очі, то вже не дуже. Якщо знову ж таки брати конкуренцію, то ен еф-ка буде коштувати трошки дорожче, ніж е сімдесят, тому що, ну, старт там, будемо брати нормальні барабани від двадцяти і там пішли вверх, вверх, вверх і вверх. Ну, то там, я думаю, нормальний можна так дизельний варіант підшукати за двадцять три, ну, двадцять п'ять. Я не є фанатом, в принципі, ВАГа. Проте, є об'єктивні речі, які варто, ну, умовно, от, небо синє, трава зелена. Це об'єктивні речі, які варто визнавати. Друге покоління виглядає дійсно непогано, досить гарно, насправді. Вона, власник підібрав дуже грамотно, грамотне слово, вона стримана по дизайну. Тобто вона не є супербрутальна, вона не є суперагресивна, вона не є суперкрасива, вона, от знаєш, в балансі. Там всього по чуть-чуть, от чисто стриманий дизайн.
А, але в моєму розумінні це така, знаєш, це така машина тата. Ну, тобто в тебе є асоціація, на якій машині може їздити твій тато. От мені здається, що це <laughs> одна з таких машин. Це машина тата. От конкретно ен еф-ка – це машина твого тата. Перед відосом, перед тим, як починати знімати цей відос, я позвонив до одного свого знайомого колеги, такий, то є головний ваговод нашого міста, напевно, ну, в моїй асоціації. Я його питаю: розкажи мені, будь ласка, от ен еф-ка, що ти можеш про неї сказати, дизельна? Він каже: Тарас, все добре, їздить, і все, і людей не чіпає, то тобі не бе ем ве. Ну от знову ж таки, людина просто от, от сказала конкретно про проблеми даного автомобіля. Е, звичайно, варто упомянути, які речі. Прокладочка колінвала може текти, тобто це, по суті, він тече з кришки, а з кришки ГРМ, ГРМ у нас ззаду, тобто це знімати коробку. Щоб поміняти цю прокладку, це трошки вдарить по кишені, тому що це дороговартісно. Тобто, суто от ця проблема може бути у вас дійсно проблемною. Проблема проблемною. Але ви поміняли прокладочку і забули. Насправді є такі, от, знаєш, вікові проблеми, ну це знову ж таки прокладочки, але в більшості випадків, так як автомобілі йдуть з пробігами і вони вже, ну, далеко не нові, власники або забрали ці проблеми, або при покупці даного автомобіля вам просто скинуть на це ціну, при умові, якщо ви на це звернете свою увагу і покажете власнику, що це потрібно робити. От при такій умові. Але так, ГРМ у нас знаходиться ззаду, але в принципі для ВАГа це, ну, не є новиною. Ну, це досить нормальне явище для них. А так то по проблемах що? В більшості випадків Touareg можна знайти бічовими. Ну, прям барабан по комплектації. У нас комплектація досить крута. У нас автомобіль на повній пневмі. Прям повна пневма, це, вона, до речі, тут закритого типу, а не така, як в попередньому поколінні, де вона, де вона вас могла просто нагнути раком по повній програмі. Тому тут пневма не, не так сильно буде вас чіпати. По пневмобалонах там як таких проблем, в принципі, не спостерігалося. Єдине, що я знаю, що вони дуже дороговартісні. От оце єдина пневмостойка сама, вона буде в зборі вартувати дуже дорого. Ну, але це, знову ж таки, як і люба пневмостойка, це також не новина. У нас комплектація реально дуже крута. У нас є дистроніка, це означає, що у нас є адаптивний круїз-контроль. І це дуже крута функція, до речі, тому що в багатьох Touareg ви цього, Touareg ви цього не побачите, у нас це є. У нас є утримання в полосі, також прикольна функція, але насправді більшість цих функцій, давай скажемо об'єктивно, часто ти будеш ними користуватися? Жодного разу. Жодного разу. А в нашій, знаєш, розмітки ні хрена не видно, у нас такі дороги просто шикарні. А ще в нас люблять малювати розмітку на херовій дорозі. От це найбільший фетиш. В тебе от дійсно от така хрень, і в тебе розмітка, і машина, знаєш, оце дивиться, і вона не розуміє, як та розмітка йде, вона якось от таким чином просто гуляє. І, і попробуй тоді адаптуй, знаєш, машину під ту дорогу. Також, як вже повторював, у нас є пневма, але знову ж таки по комплектації, так як не забуваємо, що це ВАГ, А що це означає? Що у нас є ще, окрім Туріка, у нас є ще к'ю сім і у нас ще є Cayenne. Спостережень, знову ж таки, як мені власник відмітив, що з к'ю сім здається, що база одинакова, але насправді там є відмінності, а от з Cayenne це таке, ну, доволі споріднена база, це одинакова фактично база. І тут тепер, знаєш, типу, тіпи на Cayenne такі, блін, ну, хреново, коли їде в потоці Touareg, і ти розумієш, що в принципі в тебе машина, ну, окрім там салону, звичайно, більшими тех... кращими технологіями, плюшками е, по опціях, а, а фактично база однакова. Не бачу там нічого поганого? А мені було б обідно, якби я собі купив Cayenne і поняв, що я переплатив. Лох, правильно, тому що Porsche треба купувати задньомоторний. Тільки задньомоторний Porsche може називатися Porsche. Це моя особиста думка. Е, якщо у вас е, кросовер такого плану, дана машина, вона має також і е, такі, знаєш, позашляховицькі двіження, двіжі, моменти. Дуже крута функція. Е, допустимо, от я як людина, яка любить ікси, але визнаю їхній промах. Наскільки ви знаєте, в іксі є поріг. Оскільки автомобіль високий, якщо ви не високого росту, щоб вам залізти в автомобіль, уявімо, що зараз зима, і ви в білих таких от штанах, через те, що ось тут оцей поріг, у вас штани будуть чорні. Тепер дивись, наскільки прикольно і грамотно це продумали тут. І мені здається, К'юха має точно такий же ж самий е, дизайн дверки, і вона також закриває поріг. Тут поріг, ось він. А по дверці ось накладка порога. Давай так будемо казати, пневма качає або спускає, щось одне з двох. Ви, коли зачиняєте дверку, все болото зупиняється ось тут. Коли ти просто їдеш в погану погоду або взимку. А коли відкриваєш дверку, основний поріг у тебе чистий. І ти можеш не боятися, що ти забрудниш свої штани. Тому що якщо ти перед тим помив машину, ти їх не забрудниш, вони в тебе залишаться чистими. От оце, от оце реально круто. Мені подобається, але знову ж таки, машина тата, знаєш, мені подобається татова машина. От так можна характеризувати це відео. При цьому у нас є сервопривод багажника. Як і люба от оця двіжуха з позашляховиками і універсалами. Це дуже зручна і корисна функція, якщо у вас є високий автомобіль. Також ви можете, до речі, Колян, підсунься сюди. У нас тут є ще декілька кнопочок, про які варто розказати. У нас тут є розетка на дванадцять вольт. Ви можете автомобіль підняти та опустити по пневмі, якщо вам необхідно це зробити. Також фаркоп. Електронний, правда? Електронний фаркоп. Ну, це щоб, якщо ви дуже-дуже-дуже відбитий на голову, от є відбиті на голову БМВісти. Якщо ви відбитий, відбитий на голову ваговод, ви висуваєте цей фаркоп і маєте е, посадочне місце. Е, також ви можете скласти задній ряд сидінь також з кнопки, але повернути його в положення, в стояче положення е, вам потрібно вручну, власне, як і ваш прибор, щоб повернути в стояче положення, також потрібно робити все вручну. Ну і зачинимо.
Ці ворота. Перейдемо в салон і поговоримо трошки за салон цього автомобіля.
Once I hit you with that backspace, you ain't coming back. Control, alt, delete, you give me space like tag. Hit you with that backspace, you ain't coming back. Hit you, hit you with that backspace, you ain't coming back. Once I hit you with that backspace, you ain't coming back. Control, alt, delete, you give me space like tag.
Ви, як от водій даного автомобіля, що ви будете відчувати? От перше, що ти відчуваєш, коли ти сідаєш в ВАГ, це те, що це ВАГ. Ну реально. Ну, типу, от все максимально по-їхньому. З іншого боку, це нормальна тема, тому що кожен автовиробник, коли виготовляє якийсь автомобіль, неважливо, чи це кросовер, чи це седан, має бути відчуття, якщо ти до цього вже володів цим автомобілем, що ти сідаєш в щось своє рідне. Тому до цього прикопуватися ми не будемо. Але до чого ми прикопаємося? Пацани, я вам скажу так. Блін, ну, по матеріалах тут класно. От мені прям подобається. Ну, я, я реально кажу, я не ваговод, ну мені подобається. От є об'єктивні речі. Е, ось цей такий, знаєш, чорний глянець також додає якогось певного е, антуражу в даному автомобілі. По-перше, що я відмітив, коли вперше сів за цей автомобіль, це, ну, супер м'які сідушки. Реально сідушки, ну прям, ну дуже м'ягесенькі, і це, це прям дикий кайф. Сидіти на них дуже зручно. Е, у нас є також панорама, що не менш важливо, це також додає нам такої еталонності даному автомобілю. Е, наскільки от ми говорили за задній підігрів, власне каже, що в них міг бути чотирьохзонний клімат-контроль і, відповідно, можливо, і підігрів задній також. Е, не скажу, бо не знаю, але знову ж таки, ти прикинь, тоді в тебе ситуація виникає. Ти можеш собі напакувати Touareg от прям по максимуму опціями. От прям по максимуму. Тепер питання, за що тоді переплачувати у Audi чи Cayenne, ну, окрім значка? Це таке питання досить риторичне, але для мене тоді воно...
Нехай напишуть в коментах.
Хай напишуть в коментах. І знаєш, що напишуть? Ти нічого не розумієш. Ти нічого... То є різний клас машини. В Audi воно все по-другому. Хоча то все одинакове, але воно все по-другому. Давайте сприймати речі трошки об'єктивно і реально. От, допустимо, що не шарю, ну окей, так, це в нас найнижча частина, але оцей пластик, він реально дішманський. Ну, але знову ж таки, деякі автовиробники це роблять в такий, знаєш, в хром, допустимо, у нас порожики можуть бути хромовані, як от Mercedes любить це робити. Ну, тут зробили от таким чином. Ну, з іншого боку, кому не похер? Ну, от мені, наприклад, на то похер, бо я там майже ніколи не дивлюся. Зате це витирати набагато зручніше. Знову ж таки, хоча хром ще зручніше витирати. Ну, метал, алюміній. Або алюміній той же ж. Також роблять алюмінієві порошки. Ну, менше з тим. По опціях, що я бачу перед собою? У нас тут оффроад моменти.
Е, у вас тут є, в принципі, керування пневмопідвіскою, е, у вас тут є блокування диференціалу, як я бачу, але воно електронне, здається. Я не знаю, чи було механічне, але, здається, могло бути і механічне. Автохолд, електроручник, у нас є підігрів сидінь, вентиляція сидінь могла, мені здається, бути, тому що тут є якась заглушка, могла бути. Могла бути вентиляція сидінь. Також у нас двохзонний клімат-контроль, мультимедійна система і все, кермо, і ви, до речі, бардачок, щоб ви могли ховати тут якісь свої речі. А так, то, в принципі, дивись, і, і нормально. Не знаю, чи міг бути доступний безключовий доступ, але мені здається, безключовий доступ у них був. Безключовий доступ також був.
Такий рік, я думаю, був.
Був, був, по-любому. Е, ну, бо в даному випадку безключового у нас немає, і нам потрібно запускати двигун ще старим методом. Провертати ваш ключ. Ну, але з іншого боку, ви ж любите провертати, пацани, я знаю. Е, їдемо, покатаємося. Мені цікаво, прям, яка ця машина на ходу на пневмі, тому що я катався на пружинах. Пацани, табуретка просто звіздець. А на пневмі мені цікаво покататися. Поїхали. Ми ще так поїхали, дизелька влили і почнемо далі знімати, тестувати даний автомобіль.
О! Що таке?
Та, типу, нічого хорошого.
Приїхали?
Тепер питання основне, знаєш яке?
Яке?
У нас страховка є? А якщо я вам скажу, що кожен з вас може повернути до двох тисяч ста гривень за замовленням Hotline Finance. А якщо оформляти страхування через LetyShops, ви можете повернути майже до двадцяти одного відсотка кешбеком. І зробити це можна в декілька кліків, і саме зараз я розповім як. До двадцять другого вересня у LetyShops діє гарячий, підвищений у три рази кешбек за замовлення в Hotline Finance. І саме таким чином ви можете повернути до двох тисяч ста гривень за оформлення страхування. Щоб отримати гарячий кешбек від LetyShops, переходьте за посиланням в описі під відео. Далі активуйте гарячий кешбек в Hotline Finance кліком по магазину та продовжуйте вашу покупку. У Hotline Finance наступні переваги – це відсутність комісій, це нижчі ціни, ніж у страхових компаніях, усе можна оформити онлайн з будь-якої точки світу та у будь-який час. А кешбек від LetyShops – це ще один приємний бонус для водіїв. І пам'ятай, скупий водій платить двічі, а розумний оформлює автоцивілку та отримує кешбек від LetyShops. Посилання в описі під відео. Поїхали далі. По першому відчутті, от що ти відчуваєш, коли ти сідаєш в цю машину? Як я вже казав, це машина тата. Ну, реально високо, і ти себе чуєш так, знаєш, більш серйозніше, більш солідніше в цій машині ти себе відчуваєш, незважаючи на значок на кермі, тому що у багатьох Volkswagen асоціюється з чимось таким більш дешевшим, але знову ж таки Touareg він ніколи не був дешевим. По-перше, у нас електронний щиток приборів ось тут.
І оце дійсно круто. Немає проекції, ну проекції, мені здається, на Touareg точно не могло бути. Ну, принаймні в другому поколінні точно не могло бути. Але зараз по м'якості, а на пневмі він м'який. Ну, він прям м'ягенький на пневмі.
І колеса ранфлети, чуєш, ну, типу, є такі, типу, чуть-чуть.
Про- пробиває чуть-чуть, от, типу, по стойці чути, що пробиває, але вона відпрацьовує. І при цьому от найбільший кайф високих машин. От що в іксі, що тут. А, блін, ти просто себе чуєш тут трошки впевненіше. Дивлюся, люди все одно роблять акцент на вищі автомобілі. Тобто людям потрібно щось високе. Блін, ну на ньому приємно їхати. По коробці. До речі, варто зазначити, коробка Aisin, але вона восьмиступ. Хоча при цьому я, коли дивився інформацію про ен еф-ку, писалося про шестиступ. Не знаю, в чому прикол. Або я, можливо, читав з неправильних джерел, або, або без або, або я не або я читав з неправильних джерел. Але коробка у нас восьмиступ, і це також величезна перевага, тому що, знову ж таки, це робить автомобіль економічнішим, ну, якщо в порівнянні його брати з шестиступ коробкою. А у нас двигун трьохлітровий дизель, це ві шість. Знову ж таки, по проблемах даного двигуна, ну, як таких проблем він не має, чисто вікові, от, знаєш, болячки дизельні, та й все. Та й на тому можна забути. Тому що, от, блін, от прикол дизеля, бачиш, все, що ти за дизель скажеш, це от, от вікові дизельні болячки. Все. Також перевага, яку я дуже, я дуже просто звертаю на це увагу, і зараз це кидається в очі, класні зеркала. Блін, в них видно, вони великі, в них видно прям все. Ну, я в них бачу все. Ну і панорама – це також перевага. В принципі, знову ж таки, єдиний мінус цих автомобілів – це то, що їхня ціна. Ну, реально, типу, віддавати, знаєш, за е, турік таку ціну дорого, але з іншого боку, у вас рік, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, ну, тобто це не є дуже старий автомобіль. Ну, десятирічний автомобіль, будемо говорити грубо, ну, грубо кажучи. Десятирічний автомобіль. Е, що можна купити з такого плюс-мінус престижного преміум класу, бо все-таки віднесемо цей автомобіль, ну, це не Q, це не Cayenne, але це не, це, це, це і не SsangYong якийсь, розумієш? Це нормальний німецький автомобіль. Ви отримуєте, в принципі, по плюшках те, що є в к'ю сім. Ну, можливо, там будуть ще якісь додаткові опції, знаєш, ну, там, чисто для Q або чисто для Cayenne, якщо брати в порівнянні з Cayenne і к'ю сім. Але при цьому у вас, як я знову ж таки повторював, у вас є просто все необхідне. І ви не переплачуєте за те, що у вас там просто чотири кільця. Ну, або значок, на якому пише Штутгарт. Ну, це якщо мова за Порш. Блін, їхати класно. І м'яко. Блін, я прям впевнений, що це була б дуже комфортна поїздка якась на дальняк. Тому що на шістерці ми от з Каліном тоді їхали знімати у Львів. Ну, воно ніби... Воно ніби...
Ні, воно теж комфортно.
Воно ніби комфортно, але воно все одно жорстко.
Ну, тут, тут інакше, так.
Тут просто трошки по-другому. І бачиш, знову ж таки, знову ж таки висока машина. Не хочеться навіть швидко їхати.
Як тато.
Як тато, правильно, машина тата. Машина тата. В коментарях часто пишуть, що от ви не показуєте там динаміку автомобіля. Ну, знову ж таки, як я вже повторював, у нас відсутні прилади для цього. І також ми не хочемо вам показувати автомобілі зі сторони якоїсь швидкості. Знаєш, типу, от що ви можете купити, щоб хасанити, просто розривати ту машину в хлам, і потім е, наступний власник після вас буде мучитися від тої машини, тому що ви її розідерли, розірвали, просто... І потім людина, знаєш, хоче собі цей автомобіль, купує, а ви ж її ніхера не обслуговували. Ну, я не кажу, що всі, але зазвичай так буває. Купує наступна людина і просто мучиться з тим автомобілем. Ні, ми хочемо показати автомобілі з тої сторони, що ви можете придбати собі в комфортне існування з даним автомобілем. Тобто, ви придбали собі цей автомобіль, ви його експлуатуєте щодня, от, припустимо, як я шістерку, хоч це і кабріолет, але я його експлуатую щодня. І чи вам буде, в принципі, комфортно від цього співіснування з даним автомобілем? Блін, мені здається, що з цією машиною буде комфортно. Тут є, звичайно, нюанси, які будуть дорогими, знову ж таки, ті самі пневмостойки, але дивись, по комфорту, ну, Колян, тобі як? Супер. Вона м'ягенька. Блін, на пневмі це зовсім інша машина. Якщо брати з пружинами, я, от моя жопа ще досі пам'ятає, як себе поводить Touareg на пружинах. Не хочу, не хотів би. Так, пневма це дорого, але знову ж таки, вона тут надійніша, ніж першого покоління. Пневмостойки, в принципі, там, ну, можна відреставрувати при великому бажанні, але я думаю, із розборочки можна щось підшукати. Так що це не буде проблемою також з ними. Але знову ж таки, ви, ви витратилися просто один раз, і ви їздите, кайфуєте. Все. Якщо ви купите заздалегідь труп, ну то не жалійтеся потім, що та машина вас дрючить. І це стосується не тільки, умовно, Volkswagen, це стосується усіх марок. Що Mercedes, що B M W, що тих самих япошок, бо вони точно так само ламаються, як і німці. Ну, мені подобається. От я от зараз навіть, ну, проїхався, ну, прям тема. Я не знаю. Чи я купив би собі такий автомобіль?
Да.
<laughs> Ну, ти так, а я...
Ну, може й би так. Але бачите, задумався.
Я задумався, так.
Так, як мінімум ти задумався.
Я задумався, але просто розумієш, що я задумався? Тому що я їду зараз, я ж, ну, моя жопа щось відчуває, розумієш, вона відчуває, мені комфортно, мені достатньо місця, мені нічого ніде не гризе в ноги, розумієш, не б'є. З цього автомобіля буде зручно вилазити, залазити. Сюди поміститься купу речей. Е, давай так, включимо підсвіточку. Е, сюди поміститься купу речей. Е, на дальняк це взагалі прекрасний автомобіль. Я взагалі став старий. Якщо для мене тепер такі критерії є пріоритетом, розумієш? І я себе все одно переконую, що я ще молодий, мені ще треба якоїсь купешечки там, седанчики, кабріолетики, отака вся тема. А як тільки я пересідаю на такий автомобіль, я розумію, що нахера ті купешечки, седанчики.
Ці автомобілі, вони користуються популярністю. Дійсно, фан-база в них велика. Тобто, от якщо, от кажу, я дуже люблю робити порівняння. Мою дупу з B M W буде дуже важко стягнути на якусь іншу марку. От припустимо, знаю багато історій, де людина купує собі Touareg, і вона на ньому чисто і сидить. Тобто, напевно, на що далі е, людина буде готова пересісти, це на третє покоління Touareg. Ну, тобто, от є щось, значить, чимось вона цепляє цих людей. Але, знову ж таки, асоціація з цим автомобілем – це якийсь, знаєш, постарший вуйко, дядько. Ну, це не молодий пацан. А тут виходить, що цією машиною володіє молодий пацан. І йому по кайфу. Друзі, бережіть себе. До нових зустрічей. А за Фольц суто Touareg. Суто Touareg. Блін, машина кайф. Реально кайф. Мені подобається. До речі, у них був підігрів керма.
Да.
Все, купуйте, пацани. Був підігрів керма, купуйте.